Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачний томатно-морквяний крем-суп. У цьому кремовому супі овочі готуються в духовці, а не варяться, щоб максимально зосередити їхній смак і отримати особливо смачний і ароматний крем-суп. Він поєднує в собі приємний смак, велику користь для організму та легкість в приготуванні. Чудова ідея для всієї родини. Підготуємо овочі. Почистимо моркву від шкірки і нарізаємо на невеликі шматочки. Томати також нарізаємо на невеликі шматочки. Цибулю нарізаємо напівкільцями. Деко застелюємо пергаментом і викладаємо овочі. Посолимо. Я додаю також трохи приправи орегано і поливаємо зверху олією. Ставимо випікатися овочі у попередньо розігріту до двохсот градусів духовку приблизно на двадцять п'ять хвилин, доки вони не стануть м'якими та золотистими. Мої овочі готові. Викладаємо їх у каструлю і заливаємо гарячим бульйоном або окропом, щоб він покрив всі овочі. А далі за допомогою занурювального блендера перетираємо овочі до однорідності. Додаємо також листочки базиліку, він додасть ароматну нотку. Можна також додати тертий імбир, він додасть нотку пікантності. Ось і все готово. Дуже смачно подавати цей крем-суп з доданням оливкової олії і зі смаженими шматочками хлібу. Друзі, а якщо вам сподобається цей крем-суп, буду вдячна вам за вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!